Доброго ранку, шановні члени комісії. Нам сьогодні потрібно провести засідання щодо такого порядку денного. Перше питання про зміну місця знаходження відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради, внесення змін до положення про відділ освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради та затвердження його в новій редакції. У нас на засіданні комісії присутній селищний голова Василенко Олександр Миколайович і присутня начальник відділу освіти Семигала Ірина Миколаївна. Ну, я думаю, що Ірина Миколаївна, вона дасть нам
Інформацію.
Да, інформацію щодо цього питання. Теж матеріал у мене є. Якщо в когось будуть якісь питання, значить, ми можемо більш детальніше розглянути. І друге питання, яке ми будемо сьогодні розглядати, про зміну місця знаходження фінансового відділу виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради та внесення змін до положення про фінансовий відділ виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради та затвердження його в новій редакції. Начальник фінансового управління Валентина Олександрівна Лукашенко також у нас присутня на комісії. Тому давайте будемо розглядати перше питання. Будь ласка, Ірина Миколаївна.
Доброго дня, шановні присутні депутати. Значить, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо змінення місцезнаходження відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради на таку адресу: Полтавська область, Лубенський район, селище Чорнухи, вулиця Центральна, будинок 39. Ми раніше були зареєстровані у приміщенні районної державної адміністрації, це був будинок 30. Зараз ми перебуваємо фактично за цією адресою у селищній раді і просимо змінити. І друге в нас внести зміни до положення про відділ освіти, молоді та спорту виконавчого комітету і затвердити його в новій редакції. Положення додається, є потреба озвучувати, теж там змінюється адреса і перейменовується Чорнухинський район на Лубенський район і СМТ Чорнухи на селище Чорнухи. І по деяких позиціях, по розділах і по пунктах, там було прописано Чорнухинська об'єднана територіальна громада. Ми слово «об'єднана»
Вилучили.
вилучили, да, Чорнухинська територіальна громада, Чорнухинська селищна рада.
Ну, тобто питання абсолютно процедурні, ми приводимо просто до вимог законодавства наші установчі документи. Тому, я думаю, немає ніяких тут таких інших можливостей, як винести це питання на розгляд нашої сесії. Члени комісії. Да. Просимо проголосувати. Прошу.
Винести дане питання на розгляд чергової сесії. І, будь ласка, по другому питанню Валентина Олександрівна.
Аналогічне питання, те, що доповідала Ірина Миколаївна, коли створювався фінансовий відділ Чорнухинської селищної ради як окрема юридична особа, другим пунктом було прописано місце знаходження юридичної адреси, адреса і міняється Чорнухинський район на Лубенський і СМТ на селище Чорнухи. Тому першим пунктом змінити місце знаходження юридичної особи фінансовий відділ виконавчого комітету на адресу таку-то 37-100, Полтавська область, Лубенський район, селище Чорнухи, вулиця Центральна, будинок 39. І внести зміни до положення про фінансовий відділ. У положенні також було прописано місце знаходження і адреса звучало Чорнухинський район, СМТ Чорнухи. Міняємо. І в дуже багатьох пунктах було бюджет Чорнухинської об'єднаної територіальної громади. Конкретно виясняла із Оксаною Василівною, об'єднана повбирали. Бюджет Чорнухинської територіальної громади, так як воно звучить, ну, привели в відповідність. У мене все.
Ну, питання аналогічне.
Майже аналогічно.
Да. Теж я думаю, що ніяких не буде заперечень щодо винесення на сесію для розгляду депутатів цього питання. Прошу проголосувати. Ну що ж, я дякую вам, Олександр Миколайович, нашим запрошеним гостям.
Я можу добавить просто, якщо не по цьому, по планах. Чому змінюємо все-таки адресу на цю адресу селищної ради, яка не, а не залишаємо ту, яка вона була. Тому що ну, період військового стану і бачимо наші перспективи і так далі, всі ці зміни і наші переїзди, вони вимагають значних коштів, щоб це втілити. Навіть якщо туди мінімальними коштами туди вкласти, щоб туди в те приміщення перебазуватися, це приміщення залишається пустим. Щоб це приміщення, так як ми зразу планували з Іриною Миколаївною, щоб сюди зробити такий центр розвитку дитини, щоб сюди перебазувати і БДЮТ, і, ну, там, музичну школу і так далі, щоб воно в одному місці було все для розвитку, ну, таке позакласних, да, чи позаурочних таких занять, теж потребує вкладень, ну 100%, так тут сюди ж теж не можна просто так, ну, в дані умови переїхати і все. Тому на даний час поки що максимальне це що? Це законсервувати те приміщення до найкращого збереження, так, до кращих умов. Да, плани зберігаються, в принципі, але на даний час це, мабуть, просто не, це просто відтерміновується і не актуально, тому що, ну, є більш нагальні питання, які є. Тому поки що тут будемо працювати. Ну, а вже як по виду і по функціональних обов'язках, ну, далі не можна просто, ну, не відповідати адресі, яка є там купа монет.
Ну, звичайно.
Тому це таке моє доповнення до цього. Дякую.
Так, члени комісії, у вас будуть якісь зауваження?
Ні, доповнили все.
Тоді дякую всім за роботу і хорошого дня.